Доброго деньочечка, мої любі друзі. Всіх з новим 2025 роком. В цьому відео хотів би розкрити таку тему, як тримати і як привести себе в форму за допомогою трьох основних правил. Ці правила досить банальні, прості, їх багато хто знає, але не завжди ми їх дотримуємося. І почнемо з правила номер 1. Відновлення. Відновлення – це такий дуже важливий фактор, який грає дуже велику роль у ваших тренуваннях і в процесі побудови витривалого, функціонального, гарного підтягнутого тіла. Відновлення. Якщо ви будете тренуватися, у вас буде дуже крутий план тренувань, чітка програма якась, да, по якій ви будете працювати, ваші тренування просто будуть там, ну, божевільними, да, але у вас не буде якісного відновлення. Всі оці старання, всі ці тренування, вони втрачають сенс. Того, що тіло наше, м'язи наші ростуть, коли ми відпочиваємо і коли відновлюємося. Тобто в тілі відбуваються процеси регенерації, відновлення, і завдяки відпочинку ми стаємо сильнішими та здоровішими. От, якщо у вас недостатньо відпочинку, якщо ви мало спите, да, у вас постійний недосип, от ви ходите в зал або, ну, тренуєтесь, але у вас постійний недосип, то ви в рази просто знижуєте ефективність і результативність своїх тренувань. Обов'язково старайтеся спати хоча б 6 годин, не менше. Не менше 6 годин в добу. І про це говорять як і наукові дослідження, так само і власний досвід. Я помічав за собою, що коли я там тренуюся, але в мене там був період, коли ти не можеш нормально спати, коли в тебе постійний недосип, І відразу ти відчуваєш в тілі такий недостаток енергії, я б сказав. Ти робишся дуже вялим, тобі не завжди хочеться йти десь на тренування, або навіть вдома не завжди хочеться потренуватися. Вот. І це все через те, що ти не досипаєш. Твої біоритми збиваються, твоя гормональна система починає працювати не так, як потрібно, центральна нервова система і так далі. Того обов'язково не забуваємо про сон. Далі, другий фактор, друге правило, яким не варто нехтувати. Плавно перетікаючи з процесу відновлення, да, сон, відпочинок, там, якісь процедури, такі як баня, сауна, ми переходимо до харчування, того що це теж так само відноситься до відновлення. Ви маєте добре і повноцінно харчуватися. І якщо ваша ціль хороший рівень енергії, високий показник енергії, підтягнуте, струнке, рельєфне тіло з нормальним балансом, співвідношенням, з нормальним співвідношенням м'язів і жиру, вам потрібно харчуватися за таким принципом. Це так само і результати наукових досліджень, і практика, і власний досвід. І найкращим варіантом буде споживати достатню кількість білка. Якщо ви думаєте, що ви з'їдаєте нормально білка, я би радив би вам перерахувати вашу добову норму споживання. Ви 100% не добираєте по білку. Тобто у вашому раціоні має бути досить багато білка і клітковини. Клітковина – це різні овочі, салати і так далі. Того, що клітковина допомагає добре засвоюватись білку, білковій їжі. Білок сам по собі, він дуже важко перетравлюється, переварюється організмом і так само складно засвоюється. І для цього нам потрібна клітковина, тобто овочі. І достатня кількість жирів, корисних жирів, таких, які містяться в горіхах, там, в різних горіхах, сметана, наприклад, молочка, да, творог, риба особливо, особливо корисна, там і білка багато, і корисних жирів. Ось, тому ось таке харчування має бути у вашому способі життя, да, коли ви тренуєтесь і хочете класне, рельєфне, сильне, витривале тіло. От. І третій уже фактор це тренування. Вам не обов'язково ходити в зал. Ви можете тренуватися вдома, ви можете тренуватися на майданчику, ходити десь ну, на площадку, і цього буде достатньо. Я б рекомендував хоча б 3-4 тренування в тиждень. І ці 3-4 тренування в основному, якщо у вас початковий рівень або середній, то для вас підійде найкраще full body. Це коли ви тренуєте все тренування, коли ви тренуєте все тіло за одне тренування. Тобто тянущі вправи якісь, жмущі, штовхаючі і низ, тобто ноги. Низ, кор, там. От. 3-4 тренування. І ваші тренування, вони мають бути так само різносторонніми, щоб ваше тіло не звикало. Тобто і направлене на розвиток різних якостей вашого тіла, да? Щоб ви були і швидким, вибуховим, витривалим, гнучким, сильним. Тобто розвивайте в собі максимально різні якості. От. І тоді ви отримаєте хороше, естетичне, сильне підтягнуте тіло. От цих три фактори, я їх поставив саме в такій послідовності, того що відновлення, відпочинок – це, мабуть, найосновніше. Далі те, що ви їсте, те, що ви споживаєте, і вже фізична активність. В кожного ця фізична активність може бути різною. Ви маєте знайти те, що працює для вас, те, від чого ви кайфуєте. Хтось кайфує від тренувань в залі, хтось від вуличних тренувань, хтось від домашніх, хтось від йоги. Ви маєте знайти своє. От. І тільки вкупі оце все буде працювати. Якщо ви десь чимось нехтуєте, особливо відновленням, харчуванням, то тренування ваші будуть уже не такі ефективні. Того намагаємося знайти баланс, да, щоб у вас ніде не було пройобів, таких, як кажуть. От, і тоді ви помітите, що з часом ви будете в тій формі, в якій саме хочете. Всім добра, якщо у вас є якісь запитання, пишіть їх в коментарі, пишіть мені в приватні повідомлення, в Інстаграм, в Телеграм. Пишіть коменти, підписуйтесь. Всім здоров'я, сили, миру. Обійняв.